Які теми найактивніше гуглять вранці четверга, 11 грудня? Сьогодні Всесвітній день хворого на астму та Міжнародний день гір. Вже добу гуглять про смерть сина космонавта Каденюка у Києві. Головна версія поліції – самогубство. Шукають, за що Путін присвоїв колишньому нардепу та сину екс-глави СБУ Деркачу звання Героя Росії. Під масованою атакою БПЛА та балістики цієї ночі перебував Кременчук та Кременчуцький район. Російські ЗМІ повідомляють про вибухи від дронів на підприємствах Дорогобужа, Смоленська область, і Великого Новгорода. Реал програв Ман-Сіті в Лізі чемпіонів. Трубін насухо відстояв переможний матч Бенфіки. Забарний вийшов у другому таймі за ПСЖ та отримав високу оцінку за гру. Чехи гуглять про трагічну смерть словацького співака Адама Урбана. Його збила вантажівка. Німці усе читають, що стосується смерті популярної англійської письменниці Софі Кінселли, авторки серії романів «Шопоголік», яка була матір'ю п'ятьох дітей. У поляків тема номер один – світова прем'єра в кінотеатрах вітчизняного фільму Владислава Пасіковського «Замах на папу» та одночасна прем'єра його на Нетфліксі.